Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте поговоримо з вами про аркани. Дивіться, в кожного з нас є свої аркани, які знаходяться у нашій матриці долі. Знову ж таки, ви можете зробити прорахунок самостійно, а можете в Гуглі загуглити, написати «матриця долі прорахунок», і відразу вам виб'є саме ось повністю якби пропозицію для розрахунків. Перейдіть на будь-яку ссылку, візьміть, вбийте туди своє ім'я та свою дату, і відповідно ви отримуєте ось таку матрицю, тобто розрахуночок, де вже чітко зазначатиметься ваша дата народження, ваш місяць народження і відповідно всі інші ваші циферки, які будуть саме вашими. Дивіться, ось ця циферка – це є портрет людини, тобто те, як вас приймає оточення, вона дуже головна. Ось ця, що всередині, має також величезну роль відіграє, ось та, що зверху, це вища суть, і ось цей нижній кармічний хвостик. Є сфера відносин, є сфера грошей, є батьківська карма, дітей ваших також є карма, є відповідно розуміння, які саме циферки будуть зазвичай більше за все, які у вас будуть дітки. Тобто це все ось тут знаходиться в такому розрахуночку, але вам для того, щоб просто хоча б ознайомитися, що це таке і з чим його їдять, вам дуже класно буде ось дізнатися саме по ось цих таких головних арканах. Це те, що ось тут зверху стоїть, ось тут, що знизу в кармічному хвостику, і той, що ось тут в портреті. Дивіться. Знову ж таки, ви вбили, ви отримали розрахуночок, і ви собі дивитесь, який у вас головний аркан, який не головний. Знову ж таки, якщо зручно, то замовляйте консультацію в будь-якого спеціаліста, який вам чітко все розкаже і розшифрує. Якщо ж не хочете консультацію, то знову ж таки дуже багато інформації для самостійного вивчення. Гугліть, читайте, але головне взнавайте. Взнавайте обов'язково, як саме потрібно вам, через те, що дізнатись це, по-перше, одне, пропрацювати це зовсім інше. Але хоча б якщо ви знаєте, то ви знаєте, як не сліпі котенята, які бідкаються і не знають, куди що потрібно, а ви от вже чітко йдете, відповідно, для досягнення уже поставлених своїх цілей. Я собі зробила ось такий конспект, там, де все законспектувала, щоб нічого вам не пропустити, щоб все сказати так, як потрібно, бо в мене зазвичай заносить зовсім в іншу сторону, хочу дуже багато розповісти. І, відповідно, тут почала, там закінчила, там вже перейшла на зовсім інше, отож зробила такий конспект.